Олю, вітаю, привіт, вітаю.
Соня, вітаю!
Це тобі букет.
Заходь.
Боже, я поки їхала, такий сніг пішов.
Дякую. Так.
Я в шоці.
З першим снігом.
З першим снігом, до речі, так. Я насправді страшенно рада, що я врешті-решт доїхала, добралася.
Заходь.
Дуже гарно на околиці. Можна, да?
Соня, сьогодні просто неймовірна погода і трошки прохолодно.
Ага.
Можу запропонувати тобі чаю?
Дякую.
Чорний, зелений?
Чорний, якщо можливо, чорний.
Соня, ти знаєш, у мене, мабуть, нема чорного чаю, але у мене абсолютно нова упаковка зеленого. Я тобі зараз її запропоную, може ти її...
А ну давай подивимося.
О!
Ой, ой-ой-ой, Оля.
Так, Соня, не хвилюйся.
Оля, ми зробили щось дуже страшне. Я навіть не знаю, як це прибрати.
Все нормально. У мене є новий пилосос від Miele Triflex Cat&Dog. І зараз ми все швиденько приберемо. До речі, він не має дротів і його акумулятора вистачає на повністю мій будинок 140 квадратів. Тут крута турбощітка, і вона дуже круто видаляє шерсть з підлоги.
Певний.
І я хочу звернути твою увагу, що у мене доволі специфічний килим. Це шерсть з сизалю, і з нього дуже важко прибирати сміття. Але зараз побачимо, як наш пилосос з цим справляється.
Оля, я так розумію, що ти зараз міняєш конфігурацію.
Так.
О, це круто, це якийсь такий пилосос-трансформер, власне, в тебе.
А я тобі покажу ще одну конфігурацію.
Так.
Ти бачиш?
Оля, ти виглядаєш як термінатор, ти знаєш, які передавають руки.
Я виглядаю як термінатор, але мені це дозволяє легко підіймати, розумієш?
Оля, ти знаєш, що тепер весь наш з тобою чай знаходиться не в заварнику, а власне тут.
А зараз ми можемо заварити чай.
Так.
Також в нього є підсвітка, і ти бачиш весь пил, навіть який ти не бачила до того.
Досить швиденько прибрали. Ой, і я думаю, що можемо продовжити бесіду і випити нарешті чаю.
Так.
Олю, ти знаєш, я страшенно рада, що я врешті-решт потрапила до тебе в гості, тому що я ніколи в тебе не була. До речі, останні півроку були досить навантаженими, і не тільки для нас з тобою у плані графіку, але й для всіх, тому що ми всі зараз живемо в абсолютно нових реаліях. Я хотіла б запитати, як відбувається, власне, твій графік твоєї сім'ї.
Я вперше в житті почула задоволення від життя за містом, тому що життя за містом – це окрема філософія, інший принцип взагалі життя. Да? У мене з'явилась купа часу. Тобто все Стало, знаєте, на витягнутій, як кажуть, руці. Тобто мені подобається цей формат, і я думаю, що ми не повернемось до того життя, як воно було. І оцей змішаний формат, він увійде в моє життя так точно.
Оль, ти знаєш, я цілком з тобою згодна. Мені здається, що люди, які зараз, власне, стали заручниками цієї ситуації, нових реалій, вони, мабуть, замислюються над темою домашнього затишку. Вони приділяють цьому увагу, і вони, ну, якщо не намагаються не кардинальним чином зробити реновацію своїх помешканнях, то принаймні якимось чином зробити так, щоб вони стали трошки тепліші, трошки затишніші.
Ти знаєш, я бачу, що навіть в магазинах домашнього декору з'явилось більше людей. І якщо ми раніше витрачали гроші на подорожі, і це нам підносило наш настрій, то зараз люди все одно потребують цього емоційного, да, в підняття, і вони починають витрачати гроші на що? На свій будинок, на своє помешкання.
Користуючись нагодою, не можу не задати тобі декілька питань по роботі щодо трендів загальних, які зараз існують.
Тренд взагалі чистоти – це такий загальний тренд в усьому інтер'єрі. Ми позбавляємось зайвого, ми живемо в такому шумі. І тому в інтер'єрі, коли люди повертаються додому, вони хочуть мати цей затишок не за рахунок декору, якогось там прикрас, а за рахунок тиші, таких монолітних навіть кольорів. І це, звісно, відображається на усьому.
Зараз, я так розумію, що зовсім інша ситуація, і все має бути максимально нейтральним, максимально лаконічним, максимально колоритним.
Так. Ну, по-перше, максимально вбудованим.
Вбудованим, так.
Техніка не повинна привертати до себе уваги, вона працює на нас, а не ми працюємо на неї, щоб вона була яскрава і стояла. Звісно, є компанії, які приділяють цьому особливу увагу, це своя ніша.
Ну, зокрема, Miele, тому що, власне, вони зараз теж пропагандують номер один тренд чистих поверхонь, це тренд вбудованої техніки, яка залежно від...
Але я точно за вбудовану техніку, максимально зараз такі круті новинки є від поверхонь варочних до духових шкафів і сушильних, пральних.
Так?
Тобто це дуже цікаво. І взагалі, ну, наша така професія, ми повинні постійно дізнаватися про щось нове.
Я зрозуміла так, що design, все ж таки дизайнер, йому треба 100% довіряти, тому що він розуміє, що він робить. Тож я раджу всім довіряти смаку дизайнера і віддатися на волю дизайнерську, як то кажуть, 100%.
Дякую, буду завжди рада тебе бачити у себе в гостях.